Зараз я вам розповім та покажу процес обробки прорізної кишені з листочкою з зшивними кінцями. Для цього нам потрібні такі деталі. Листочка, яка продубльована, для того, щоб не розтягувалась в процесі експлуатації, підзор, мішковина кишені та повздовжник. Повздовжник нам потрібен також для того, щоб не розтягувалась кишеня. Зараз я вам покажу та розповім процес обробки прорізної кишені з листочкою з зшивними кінцями. Для цього нам потрібні такі деталі. Листочка, яка продубльована та запресована навпіл, підзор, підкладки кишені, яка у нас з двох частин, та повздовжник. Спочатку нам потрібно намітити лінії пришивання кишені. Потрібно намітити дві горизонтальні та дві вертикальні лінії. Горизонтальні лінії – це ширина листочки в готовому вигляді, вертикальні – це ширина кишені, залежить від розміру руки. Спочатку нам потрібно зробити маленькі заготовки. Пришити листочку до підкладки мішковини на 0,5, чисто щоб закріпити. Потім нам також треба пришити підзор до мішковини підкладки. Спочатку ми відступаємо відстань та пришиваємо однією строчкою, потім ми підзор підворачуємо та закріпляємо строчкою на 0,5. Так, наші заготовки готові. Повинно це виглядати ось так. Потім ми беремо деталь мішковини з листочкою, прикладаємо до низу нашої лінії, нижня лінія, та пришиваємо на сантиметр і звертаємо увагу на те, щоб у нас залишились припуски для того, щоб потім застрочити кишеню.
Після того, як ми пришили нижню мішковину з листочкою, ми повинні пришити точно так же, лицем до лиця, вкладаючи підзор до верхньої лінії намітки.